Віталій Терентійович Корж. Він політичний громадський діяч, економіст, депутат парламенту трьох скликань, почесний громадянин міста Києва, автор низки публіцистичних видань та документально-художньої прози. Хотілося б розказати трошки про його книжки. Він автор багатьох книжок, в тому числі ви бачите зараз перед вами.
Презентація моєї книжки буде, коли я зачитаю декілька оповідок. Вони короткі відносно, і ви зрозумієте і стиль викладу, і про що ця книжка, і оціните всі сторони
Життя, яке воно було, да.
цього твору. В селищі Коти на вулиці Гарматній мешкав мій ровесник Славік Турок. З ним ми періодично зустрічались у місті, разом влаштовували якісь розваги. Позаяк я грав на баяні, то він мене часом запрошував до себе на іменини та інші святкові дні. Так я познайомився з його батьком, веселим, товариським чоловіком. Батько Турок мав унікальну властивість, постійно шукав привід, щоб зробити чергову добру справу. У нього виходило це невимушено, без жодної підготовки, експромтом. Добрі справи до нього ставали у чергу. Треба у сільському побуті. Мене пхають з усіх боків на чолі прибульців до столу, де на видному місці стоїть двохлітрова сулія сіро-жовтої рідини. Треба з самого початку випити якраз стільки. Народна традиція.
Життя у вас було надзвичайно багате на події, на активність. Ви політик. Не кожен наважиться йти в політику, і не кожному вдається з політики вийти гідно, достойно. Але це дуже складно бути в політичному середовищі. І перейшовши від вашої творчості цієї книжки до видань, які ви написали, працюючи в парламенті, хочу вам поставити запитання. Скажіть, будь ласка, Чи є у вас на серці така якась досада за те, що щось не вдалося? Могло би бути вдастися, ну, тобто мав би бути успіх, і ви цього прагнули дуже, і в якийсь момент щось сталося таке, і що зруйнувало ваші надії, і не вдалося реалізувати задумане.
Думав, що багато чого вдасться змінити. Серйозного нічого не вдалося. І я це відверто виклав в своїх книжках. І остання книжка, вона називається <clears throat> «Практична філософія українства». Я написав, що українство якраз не готове модернізувати Україну настільки, щоб в Україні можна створити умови для щасливого життя. От зараз чую, що оце покоління, яке зараз живе, воно називається накопичення. От дитина народилась і вже собі, щоб іграшок побільше, щоб, а чуть стали тямить, то вже й грошей. І ця корупція ґрунтується на тому, що люди всі налаштовані як можна більше заграбастати. А де? Від держави. А якщо держава ще ось така незахищена, то розгрібають, хто наверху, то більше.
Виступали тут рівно 3 місяці тому, 16 травня, тому я повторюватись не буду, лише дещо нагадаю. Не буду нічого про свої газети, довго вони є в бібліотеці.
Вже треба вести розмови тілам, бо в самому небі затіяли душі змову. Тож я у вісні до тебе лечу, аж палають крила, здіймають у вир ілюзій. Ми так уночі любили, нам свічку тримала муза. Ми так уночі любили, Нам свічку тримала муза, і капало ніжне слово гаряче, вниз стікало, а потім являлось знову, і обом шепотіло мало. Чи вистачить сил мови, коли у самому небі затіяли душі знову, я знову лечу до тебе, затіяли душі знову, я знову лечу до тебе, затіяли душі знову, я знову лечу до тебе.
Вже дивляться мої безмежні далі щемливими очима самоти. Не хочу я тебе в своїй печалі. Я вся до дна спустошена, іди. Вокзали спорожніли вечорові, хоч інколи ще ходять поїзди. Не хочу я тебе в своїй любові. Ти просто з неї вийди і йди. Іди й не озирайся, щоб не бачити, як боса і розхристана душа на світ весь виє і за кимось плаче, і з тіла мого рветься, як чужа. Іди собі, і візьми сльозу на здачу. Іди собі, іди собі, іди. Не треба брехні цієї облуди. Я більше нікуди не їду, нікуди. Сумка розібрана, вже не потрібна. Правда, ще сонце стрибає у вікна. Правда, зове ще вдалеч хмарина. Небо, я пляма, чи все ще людина? Стою у калюжі, і бруд цей стікає, змішався з сльозами. Я більше не знаю ніяких доріг. Потонули в тумані. Я у калюжі, в багнуці кохання. Удвох стоїмо, а удвох таки класно. Хтось підбере цих брудних і нещасних.
Хтось тут сказав, що я стара. Відносно чого подивитись. Відносно мудрості пора давно до старців в склеп спуститись. Відносно зморшок на лиці і волосинок квіту снігу. Стара, але прикмети ці моїй душі не зичать лиха. Бо та настільки молода, їх всі усмішкою стирає. Мені здається, що біда тим, хто прикмети ці шукає, хто ниє, ой, яка стара, я в цьому дзеркалі потвора, хто старість сам же підбира й складує в душу. Всі ми вчора були молодші, це життя. Закони писані не нам. Я не відносна до ниття і не шукаю в щасті драми. Аго, старі, ви ще живі? Так це ж і є вам щастя з неба. Шукаю враження нові, всміхаюся відносно себе. А хтось сказав, що я стара.
Супер.
Добре.
Як виняток, один романс на мій вірш. Ну, по-перше, щоб не забути, що я теж трохи поет. Ну, поетеса у нас пані Світлана. Але тут є. По-друге, пані Світлана завжди просить, щоб я виконав. Ну, а по-третє, цей вірш їй був присвячений.
Угу.
Ну, хоч кажуть, що у нас усе присвячене одне одному, так само, як нас без кінця одружують в інтернеті. Ну, ми ставимо спокійно до цього. Головне, щоб народжувало щось таке вартісне.
Так.
І потім на цей романс також є кліп, пані Світлана зробила. «Ворожіння» називається. Тому я дозволю це виконати. У моїх ворожіннях знов з'являєшся ти, не туманним видінням, а така во плоті, не туманним видінням, а така во плоті, з неба наш поцілунок теплим
подихом губ, це дарований трунок, це невінчаний шлюб, це дарований трунок, це невінчаний шлюб. Попрощаємось знову, догорає шансон, тільки хочеться чомусь повернути той сон, тільки хочеться чомусь повернути той сон, тільки хочеться чомусь повернути той сон.
Браво! Красивий роман для красивої жінки.
Вдалеч розганяються дерева. Я сиджу поважно, королева. Мамо, не впади з велосипеда. Сиплю жарти. Синку, це карета. Вгору аж підстрибую, так їду. І корону зносить з мене вітер. Пробігає кепка стометрівку, фінішує носом у автівку. Точно так живу. Отак рулюю. Біг, стрибки, падіння. Все люблю я. Жінка, невеличка поетеса, із великим щастям на колесах. Я думала, ти мій берег. Причалила тихо справа. А там 100 чужих Америк кричать: я твоя держава. Та бачить мене такою, та іншою, чорт із нею. Я вста і гроша не стою, хоч кожна вважа своєю. Зверхність, брехня, зневага. Усіх не злічить Америка відразу з одного маху. Чужий, незнайомий берег. Живуть же в такому люди, будують такі держави, а я у таких не буду. Ні зліва, ні навіть справа.
Лиш ногами торкатись землі, а душею завжди бути в небі. Але люди настільки малі, відірватись не можуть від себе і живуть зазвичай догори. Тобто небо плюндрують ногами, хочуть їх розвернути вітри, але ті рвуть коріння руками. Так тримається тлінне, земне, так у речі буденні вчепились всі мене і усе про мене, як би вічного нам не хотілося.
А зараз, увага, сюрприз, прем'єра пісні, прем'єра романсу, і це перше публічне виконання. І це ми робимо такий подарунок нашому імениннику і всім вам, гостям іменинника.
Віталію Терентьєвичу, да. Дякую вам.
Це дійсно написано ось буквально у вівторок. В той же день був написаний романс. І маленький секрет такий відкриємо. Ми готуємо на осінь абсолютно нову програму. Вона буде називатися дуже красиво «Осінній романс». Нам дуже шкода і хочеться виконувати ці романси, які вже на 28-му виступі ми виконуємо. Але отак зробимо, і абсолютно буде нова програма, і вона починатиметься з цього романсу і далі, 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 далі. Тому перше виконання. Ми з співавторкою хвилюємося трохи, вибачте вже, але як і все починалося з віршів, я не знаю, там не говорю про мою музику, про моє виконання, це просто чарівні вірші, повірте. І назва «Осінній роман, осінній романс». Осінній роман, осінній романс кружляє на вітері і плаче для нас, спливає хвилинами жовта сльоза, щемлива гаряча у
Душу сповза, спливає хвилинами жовта сльоза, щемлива, гаряча у душу сповза, засохлу печальну так гарно співай, у жар хризантем підкидає слова, нехай прохолодні, нехай без прикрас, але ж він звучить, наш осінній романс, нехай прохолодні, нехай без прикрас, але ж він звучить, наш осінній романс, нехай прохолодні, нехай без прикрас, але ж він звучить, наш осінній романс. Дякуємо вам.
Да, слова прекрасні.
Доріжка осіння, мозаїка в золоті, вбрання із листочків її вітер склада, з красивих фрагментів, що сумом приколоті. Але кожна шпилька від ніг відліта, коли я йду містом, як завжди, з усмішкою, бешкетна, від мене печаль не втіки, жену її вдалеч, зливаюсь з доріжкою. Я також осіння, осіння таки. Я також печаллю до болю проколота, шукаю, хто б шпильку оту відколов, і сам засіяв би, побачивши золото, мою нерозвіяну вітром любов. Упевнена, іду і посміхаюсь. А знаєте чому? Бо не брешу. Я правдою своєю вмиваюсь, хоч вуха підставляю під чужу. Але довірою не мию їх ніколи. Боюсь, що мої вуха відпадуть, і хтось зіграє ними у футбола. Мені десь аналітики живуть. Один із них зоветься «Перевірю», а інший через сито проціджу. Коли мене полишить недовір'я, тоді лише почуте прокажу. А так мовчу. Чужа сумнівна правда. Упевнена, бо в мене є своя. Йдемо удвох. Сьогодні світле завтра. Позаду нас і темрява сія. От уже й дощі. Завантажила осінь. І життя монітор на печалі завис. А я думала літо, трояндова й досі. Не помітила навіть, як дні відцвілись. Осипаються золотом, я б підібрала, та нічого запалого вже не зроблю.
Час колись свій на дріб'язок на щось міняла, а тепер поспішаю сказати люблю. Кожній миті життя цілувати секунди, обійняти хвилини і ще, і ще. Бо цих, саме цих, вже ніколи не буде. Я радію життю під осіннім дощем.
І наш заключний романс, один з наших, як сказати, улюблених чи найближчих, але свої твори, як свої діти, наче так всі дорогі.
Всі любите. Да.
Ну, але, от є якісь, які більше так імпонують. Тут знов сум, вокзали, колії, зустрічі, прощання. У нас просто багато зустрічей і прощань так виходить. Ворожить час. Давайте поворожимо. Так. І вітер в спину, і зорі в руки, ти ще в дорозі, а я лечу, побачить сльози в очах розлуки, і як по реках вони течуть, побачить сльози в очах розлуки, і як по реках вони течуть. До мене вийдеш з дверей вагону, слова, як завжди, я розгублю. Підніме вітер їх всі з перону і в небо кине мільйон люблю. Підніме вітер їх всі з перону і в небо кине мільйон
Люблю. Ну хто почує, ну хто побачить, коли це дійство лише для нас, для нас з тобою розлука плаче, для нас з тобою ворожий час.
Полковник Синьоокий, може, не всі знають. Прототип знаменитої пісні «Козачка» Наді Гавковської.
Підполковник був
Да.
Ви можете сидіти.
синьоокий.
Я, значить,
Я полковником не можу.
так як сьогодні ваш день, от, то я думав, що ж можна подарувати людині, от, яка пише книги, то яку ж книгу їй можна подарувати. Дуже складно виявилось придумати. От, але вирішив подарувати вам три манускрипта, до двох яких я причетний опосередковано, а до одного трошки причетний більше. Значить, перший манускрипт називається «Лист запорожців турецькому султану». От.
Так.
Прошу пробачення, ось так.
Да, нічого.
Да, значить, тут зверху відбиток відомої картини Рєпіна на цю тему, внизу печатка війська Запорозького низового, посередині текст, і внизу написано, що це є таке, що це перший твір українською мовою, перекладений іноземною
Да.
І українського художника.
мовою. Да, і українського художника.
Рєпіна.
Да. Ілля Ріпа його.
Я.
Другий манускрипт, значить,
Ух ти.
це всі керівники нашої держави від Кия до Ющенка.
Боже.
От. Значить, тут перелік всіх цих, значить, керівників, от, включаючи і радянський період, тому що, ну, в цей час жили наші люди, наші предки, і ми вижили. От, щоправда, декомунізація почалася вже тоді, тому що українські радянські керівники представлені не в особах керівників Центрального комітету Компартії України.
Дякуємо вам, що завітали в бібліотеку Лесі Українки саме в цей день. Вітаємо вас, чекаємо вас на наступних зустрічах.
Дякую. Буду намагатися.
Так, триматися.